Маємо ще один мішочок І-DO, дуже класний бренд. Тут буде все сезонка, іде і літо, і... Е... Коротше, всі сезони, і літо, і осінь, і весна. Тут такі, ну, я розкажу, що де, деякі що буде, але малючок тут досить багато. Малючок в основному йде від року, від дванадцяти місяців. Ось такі регланчики з вишивкою йдуть, взагалі такі вони дуже класні. Є на довгі рукавчики, будуть і футболочки. Е, є, наприклад, ті, що йдуть в повторі. Це, бачите, різні модельки, дуже класні, яскраві. Буде багато костюмчиків з такими аплікаціями. Е, також можуть такі костюмчики для хлопчиків бути класні. Якщо тут йдуть повтори, то в основному всі повторчики йдуть, ну, я б сказала так, в різних розмірах. Все, що максимально було в різних розмірах, ми все його розклали. Тобто тут, якщо ви побачите зараз повтори, я буду казати вам, просто кожен не буду називати, але розміри йдуть в основному до м, ті, що повтори, то може бути до шести, до, до шести років десь від року. Так, ось такі різні регланчики. Це на ейч енд ем попалася футболочка. Далі ось такі е, з гарними надписами. Плавочки, плавочки. Е, такі, такі. Тобто все сезонка. Але ж такою погодою, що вже на довгий рукавчик таке беруть. Все такі класні, прикольні для хлопчиків будуть. Це регланчики, це дуже класні такі регланчики на три рочки. О, так, ну, буду так казати вам там на один рік бебіка, тут досить ну, немало, тобто такого до трьох років. Дуже класні ці е, костюмчики для дівчат, вони йдуть теж в різних розмірах. На шість років, вони йдуть на флісики такі. Це регланчик, регланчик, ці реглани в різних розмірах. Ще одні такі плавочки, піжамки такі прикольні різні. Ось, бачите, на малючки. Ось піжамка така була, не піжамка, такі лосінки, типу спортивний костюм на дівчинку на байксі, такі класні, бачите, рукавчик тут іде, вони такі, ну, дуже класні. Ідуть на три, там, шість років, я ж кажу, різні розміри. Такі регланчики на шість років є. Також багато різних костюмчиків, костюмчики, піжамки, тобто вони будуть такі, на три рочки такі худі класні, дуже якісні. Так. У нас мішочок, що був, один там забрали. Так, давайте одна худі ось на хлопчика теж. Дивіться, яка прикольна, вона така теплюсінька, з такими принтами. Ось такі також ідуть там на два рочки. Світшотики, бачите, е... коротше, вони різних можуть бути розмірах. Так, ось такі кофтюльки також на п'ять років. Тобто тут буде все ж таки переважати розмір, ну, до шести років, напевно, я так думаю, ну, плюс-мінус. п'ять років, три роки, тобто клали все ростовками. Товар йшов все ростовками. Ще, бачите, такі костюмчики. Тут іде тунічка така на дівчинку і лосінки. Вони такі на весну, на літо можна, на таке літо, як зараз, на весну. Ще один костюмчик такий, тільки на інший розмір. Тут ціла ростовочка є. І ще один костюмчик. Бачите, скільки цих костюмчиків? Дуже класно. Так, така піжамулька, така, ще один костюмчик трикотажний, лонги. Але що класно, що тут небагато таких, тут, ну, багато таких речей, ну, тоненьких, що можна от літом, наприклад, це, це, до речі, сукня. Наприклад, такий регланчик. Зараз я покажу. А, ні, це футболочка. Це такі модельки футболочки, вони йдуть в ростовочках. Покажу вам регланчики. Оце буде регланчик на довгий рукавчик. Так, оці футболочки, вони всі точно були в різних розмірах. Оці всі повтори, це все будуть різні розміри. Так само ці тунічки, вони також йдуть в різних розмірах на дівчаток. А дуже класні оці з худі, з капюшончиком. Ви ж такі ціну не знайдете, дуже класні. Покажу вам. Ось ці регланчики, вони такі, що можна і на літо, дивіться, які прикольні, на три рочки. І на літо можна, і, і я не знаю, і зимою піддягати, і в садочок можна, і весною, і осінь. Тобто такі, знаєте, що футболка як справа, якщо не продалася, то вже буде лежати до літа. А ці такі вони класні, з камінцями, такі футболочки. Дивіться, ось такі тунічки, дванадцять місяців. Футболочку покажу вам. Дуже така прикольна, вона укорочена з камінцями такими різ... різнокольоровими, дивіться. Якість тут взагалі дуже крута. Ось такі манючкові футболочки, вони також, не знаю, начебто йдуть в різних розмірах. Ось такі костюмчики, шортики, футболочка. Вони теж йдуть в різних розмірах. Е, регланчики. Ось такі з камінцями для дівчаток. Ось такі паєточки теж йдуть в різних розмірах. Костюмчик ще один літній.
Такий мікс точно, от, ну, буде ексклюзивно продавати, не будуть вам ніхто перебивати ціни. Так, це футболки. Вони також йдуть в різних розмірах. Тобто тут вже ростовки є. Ви бачите, так все і складно. Як сортувалося, так воно і складно. Паєточки. Так, регланчик, регланчик. Комплект шортиків з футболочкою. Футболочка комплекти також, вони в різних розмірах. Ну, наприклад, давайте ще раз пройдемось по розмірам. Є на шість років, на чотири роки, на два роки, е, навіть на сім років є. Але класні, це футболочка така і такі шортики. Це з лосінками, вісімнадцять місяців. Іде така тунічка на довгий рукавчик і е, лосінки з принтом. Так, оці покажу вам зараз, вони також в різних розмірах. Ось така моделька, дуже класна. Така темненька, якраз, ну, ну, не буде пачкатися дуже сильно. З капюшончиком, на змійці, дуже прикольні. Так, це піжамки. Піжами теж йшли повністю в ростовках. Тобто тут будуть всі оці піжами, вони будуть в всіх різних розмірах. Ще така, з лосінками. З лосінками. Це тунічка і лосінки, теж в різних розмірах. Піжамки ще. Можна замовляти пів мішечка, будемо розділяти його просто по різним розмірам, але дуже класно, що ви взяли, у вас повністю ростовочка, там від року до сіми буде. Ну, тобто дуже прикольно. Так, покажу вам ось такі бомбери для дівчаток, теж вони утеплені. Теж такі, ну супер, садочок одягли і не буде воно мислитися. Так, такі регланчики, це футболочка ще. Так, це теж отака моделька, тільки в інших розмірах буде. Це а, такі на флісику, тоненький флісик. Це йдуть більш старші розміри. Вони теж йдуть ростовками. L, X L, два X L, це десь десять-дванадцять, по-моєму, років, там вони йдуть по бірочкам, то треба дивитися. Там, по-моєму, всередині є написано, який розмір. Ось такий мішечок. А, ось такий мішечок, замовляйте.